Ми часто кажемо, що щось має гарне співвідношення ціни та якості, коли отримуємо щось дешеве і хороше. Також, коли ми п'ємо дорогу каву, яка не лише смачна, а й піднімає настрій, ми кажемо, що вона мала високу емоційну цінність. Емоційна цінність зосереджується на тому, наскільки задоволене наше серце. Ба більше, здається, у наших серцях природно закладене бажання отримати максимальне задоволення з мінімальними зусиллями. У двадцять четвертому розділі другої книги Самуїла Давид згрішив проти Бога, провівши перепис народу, і через цей гріх народ зазнав великих страждань. Бог наказав Давиду побудувати жертовник на току Орни і принести жертву. Коли Давид прийшов до току Орни, Орна запропонував віддати йому все безкоштовно. Проте Давид наполіг на тому, щоб заплатити і підготувати жертву. Чому він так вчинив? Давид розумів, що справжня жертва Богові полягає в серці, яке з радістю віддає найдорожче, тобто в повній посвяті. Ми іноді віддаємо перевагу тому, що легко дістається, і прагнемо хороших результатів без зусиль чи жертв. Але справжня цінність виникає, коли ми готові платити ціну і присвячувати себе. Усі ці жертви вказують на подію, коли Ісус Христос віддав себе на хресті. Ісус приніс єдину, досконалу і вічну жертву за всі наші гріхи. Його жертва була ціннішою і повнішою за будь-яку посвяту, яку ми можемо уявити. Завдяки цьому нам більше не потрібно повторювати щось для спокути гріхів. Ми прийняли спасіння, яке Ісус дав нам безкоштовно, через віру. Тепер, подібно до того, як Ісус повністю віддав себе за нас, ми отримали здатність і серце жити життям, присвяченим Богові, приносячи себе як живу жертву, тобто віддаючи все своє життя Богові. Це означає, що ми можемо з радістю віддавати Богові наш час, таланти і матеріальні ресурси. Усе, що ми присвячуємо, стає вираженням вдячності за дорогоцінну жертву Ісуса і свідченням нового життя, яке ми маємо в ньому. Дорогі друзі, сьогодні через царя Давида ми роздумували про значення, яке виходить за межі співвідношення ціни та якості чи емоційної цінності, аж до досконалої жертви. Серце, готове з радістю віддати найдорожче, це справжня посвята. І оскільки ми отримали нове життя через найвищу жертву Ісуса Христа, ми можемо стати людьми, які з радістю віддають усе Богові. З вдячністю за цю благодать я молюся, щоб ми з вами жили життям, сповненим повної посвяти Богові.